Всім привіт! Ми знаходимося у салоні автомобіля Москвич 412 1990 року випуску. Подивіться, як він виглядає. Новеньке торпедо, радіо як нове. Ось подивіться сюди. От прикурювач, продувка там от. Бачите, кнопочка, печку де включать. Панель приборів. Подивіться, салон, двері ось які. Все чистеньке. Ось подивіться, рычажок коробки передач. Все в цьому москвичі нагадує про комфорт старих радянських автомобілів марки Москвич. Вони робилися як автомобілі підвищеного комфорту. Ось дивіться, ось зеркало, тут ось вам проти сонця ось. Бачите, запобіжники. Оце от вам такий от салончик. Дивіться сюди ось. Ось воно. Ганчірка лежить, то що протирати стекла. Ну і так салончик фактично Москвич як новенький. Всередині дуже приємно тут просторо сидіти. Подивіться, ось вам. Газ, тормоз і щеплення. Рычажки працюють, недавно ми трошки його прокачали. Гальма ось би працюючі. Щеплення треба трохи ще прокачувати. Заливали, ми його переставляли в цю педальку ось. Там воно, бач, прикипіло. Щеплення там прикипіло, я не знаю, чи там з циліндром зв'язано, чи ще з чимось. Ну, в общем, у нас коробка передач переключається. І так, бачите, без вижима щеплення. В общем, прикипів там диск, напевно. Оце ось такі справи. Бардачок звичайний, сюди влазить. Ось ще дивіться, бумажка з-під морозива. <laughs> Ну, всякі мелкі речі, які вам потрібні, сюди в бардачок вкинули.
Ну, взагалі тут у Москвичеві я оце і сижу дуже просторо, для водія дуже зручне сидіння. Руль крутиться досить таки легко. Тут руль, може, є малесенький люфт, але я думаю, що його фактично немає. То є в москвичах велика проблема з люфтом. Тут фактично немає ніяких. Ну, дивіться, іконки завжди присутні на панелі водія. Бачите? Щоб оберігали в дорозі, щоб удача супутствувала водієві. Це ось бачите тут. Що тут подобавляли тут? На цьому москвичеві. Ну, там дворники ось. Світло переключаю. Оце ось вам. Бачите. Фактично ручний газ. Це прикурювач, будь ласка, підключайте через прикурювач, всякі пристрої можна підключати. Ну, що тут? Зручна досить таки, дивіться, стекло. Воно досить зручно так от. Воно це стекло піднімається, опускається. Так само і тут рычажки. Ну, москвича, звісно, воно йде тугенько, так захлопувати приходиться двері, це ж вам не іномарка. Ну, зато воно не так, як в деяких машинах є старих, що оце стеклоподйомник він заїдає постійно. Якщо там немає електричного, він ще й пластмаси. Тут хоча б вони металічні, а в іномарках пластмасові, оце установлення. Оце. І воно ще отут оці защолки, тут стоять такі защолки, тут так хоп. Воно не зовсім зручно, як на мене. Оце зручніше, вона проста, механічна. Тут в будь-який момент його опустив, підняв стекло. Ну, регулювати можна сидіння. Ось тут, дивіться, ручник є, ось. Не знаю, тут вогнегасник є. У нас там другий є, це вже старий вогнегасник. Ну, автомобіль, я скажу, чесно говоря, якщо його гарно налаштувати, досить таки комфортний і зручний використання.